Благослови, Господи, родичів моїх, братів, сестер і всю родину мою, обдаруй їх здоров'ям і добробутом і просвічуй їхні серця, щоб вони могли ступати дорогою заповідей Твоїх. Бережи під Твоєю святою охороною провідників, добродіїв і всіх, хто щиро працює для піднесення слави Твоєї і для добра народу Твого. Амінь. Спаси, Господи, і помилуй рабів Твоїх, отця мого духовного, батьків моїх і всю родину мою, вчителів, добродійників, прихильників і ненависників моїх, і всіх православних християн, і всяку живу душу, що Твоєї ласки і допомоги потребує. Амінь.